Що ж відбулося між Трампом і Маском і якими будуть наслідки загалом для світу, можливо, будемо аналізувати з доктором філософських наук, професором університету короля Данила Віталій Надурак долучається до нашого ефіру. Щирі вітання, добрий день, пане Віталію.
Доброго дня, чи радше вже вечора навіть вам і всім нашим глядачам.
Вчора ще, знаєте, такі добрі друзі, а сьогодні вже запеклі затяті вороги. Чому горшки побили? Яка справді причина ось такого дисонансу між Трампом і Маском?
Думаю, причина не одна. По-перше, ці дві людини, вони достатньо підвладні своїм емоціям, і вони схильні писати десь там в соціальних мережах так, те, що вони відчувають. Тобто емоції задають траєкторію їхніх думок. І ось так сталося, що справді той біль, законопроект, він дуже зачіпає інтереси Маска, і, відповідно, він почав емоційно реагувати і видавати на гора речі, які, безумовно, від нього ніхто не чекав, навіть, думаю, найближчі люди, аж занадто емоційні речі. Це перша річ. А друга річ, все-таки, ви знаєте, Трамп і Маск – це такі, ну, дозвольте, я скажу так, альфа-самці. Так, дуже гіперуспішні люди, які мають дуже високу самооцінку. І важко було уявити, що вони будуть мирно жити поруч і не буде між ними ніяких конфліктів. Ви ж, мабуть, пригадуєте, що Маска називали, ну, так були такі слова, що він там навіть тіньовий президент, і що він реально буде мати вплив на країну, можливо, навіть більше, ніж Трамп. І, безумовно, Маск мав десь такі надії. І це підігрівало його его, його амбіції, які і без того є величезні. І тепер, коли поступово легенько його посунули, знаєте, з Білого дому, це був сильний удар по амбіціях, але він терпів до певної межі. Ну, а тут, коли ще,
Але ж він знав, що так чи інакше, пане Віталію, він приходить на 130 днів, тому що він не державний чиновник.
ну, знаєте, знав, 130 днів – це достатньо умовний термін, і чи він дійсно йшов на 130 днів, я не думаю, якщо чесно. Тобто я майже переконаний, що насправді він розраховував незначно більше. Він, безумовно, розраховував бути, якщо не номером один, то номером два в Сполучених Штатах. І тому, повторюю, коли оцей перший удар трапився, його посунули, це похитнуло його его. Ну, а друге, це вже добило, коли, повторюю, це справді по його бізнес-інтересах цей біль може завдати серйозного удару. І очевидно, що інші, так, ті, хто вклали гроші в Теслу, SpaceX, теж десь намагалися на нього вийти і тиснули на нього. І він опинився в такому цейтноті, що почав видавати речі, ну, погодьтесь, навіть ми, знаючи Маска, читаючи деколи його, такого не очікували.
А до чого взагалі може призвести ось цей конфлікт? Я маю на увазі, чи можемо ми стати свідками якихось викривальних подій, адже дуже такі звинувачення лунають специфічні і на сторону одного, і на сторону іншого. Тобто, чи побачимо ми якісь розслідування, якісь відкриття, чи вийде на поверхню все те, що залишалося за кадром, за кулісами, до прикладу?
Люди, які опиняються на вершині, так, вони часто шлях до цієї вершини, він встелений, ну, скажімо так, і деякими гріхами, великими чи малими. І тому, безумовно, є всі підстави очікувати, що як в Трампа, ну, ми це вже знаємо, так і в Маска є що приховувати. І безумовно, що вони перед тим, як укласти цей політичний шлюб між собою, вони достатньо добре знайомилися з біографіями один одного і копали компромат теж один на одного. Все-таки це достатньо цинічні як бізнесмен чи політик, і, думаю, в них є козирі в кишені. І чи можна очікувати щось, що щось з цього вийде назовні? Цілком можливо так. І якщо ви звернули увагу на поведінку Дональда Трампа, він поводиться відносно спокійно. Тобто, якщо ми дивимося на емоції Маска, то Трамп поводиться достатньо спокійно. Цілком, і він шукає примирення. Теж це кидається в очі, і навіть є так от новини, інсайти, що готується якась телефонна розмова між ними. Можливо, справді в Маска є щось таке на Трампа, що йому не сподобається.
Ви застосували дуже гарне порівняння – політичний шлюб. А ось це політичне розлучення, яке ми зараз спостерігаємо, для кого буде більш болючим? Адже акції Тесла впали, я дивлюся, уже на 14%, адже Трамп пригрозив відкликати державні контракти для компаній. То, вочевидь, і Маск приберіг якісь тузи в рукаві, адже недаремно він, мабуть, звинувачує там в педофілії і в інших гріхах Трампа.
Маск, він не те, що приберіг в кишені певні тузи, він вже й викинув перший туз. Він же ж в соцмережі X 20 годин тому оголосив, почав опитування про те, чи не варто створити нову політичну партію, так, яка охопить там близько 80% середнього класу. Тобто, і це каже людина, яка має мільярдні, багатомільярдні статки, і людина, яка, в принципі, непогано себе показала в бізнесі, ну, як організатор, він вміє організовувати людей, він вміє обирати найкращих. Тому, як варіант, ми можемо допустити, що він створить от технологічну партію, так, яка справді переверне американську політику, цю двопартійну. Тому, в принципі, перший туз він вже викладений, там 5 мільйонів, от я дивився нещодавно, 5 мільйонів людей приблизно проголосувало. І він цим сигналізує, тому що давайте не забувати, що вже наступного року Америку чекають проміжні вибори, а на проміжних виборах, ну, давайте так, якщо для наших глядачів, на цих виборах обиратимуть більшість американських, назвемо їх парламентарів.
І тому цілком можливо, що він от вже запустить цей проект і він похитне позиції республіканської партії. Ну, звичайно, тузи є серйозні, дуже, ви вже в сюжеті своєму зауважили, в Трампа, тому що компанії Маска дуже і дуже залежні від державних замовлень. І якщо почнеться дійсно битва, тому що я поки що, знаєте, ще би не називав це розлученням, на даному етапі це такий серйозний сімейний конфлікт, коли посуда б'ється, сусіди <laughs> думають, що робиться, і намагаються примирити.
Тішаться, зокрема, демократи.
Ну, знаєте, хтось тішиться, хоча це може бути дуже серйозно для будь-яких американців, не тільки республіканців. Тому поки що це серйозний конфлікт, посуда б'ється, чи буде розлучення, ми побачимо, тому що от в кожного з них є важка артилерія, якою вони можуть бити.
Пане Віталію, і наостанок, буквально коротенько, Маск каже, що Трамп без нього не виграв би вибори. Чи варто з цього робити висновок, що в нього є якісь власні політичні амбіції? І чи можна зрозуміти, чи зараз буде сам він намагатися здобути якусь вагому політичну роль, можливо, в майбутніх виборах? Ви згадали вже про підрив республіканської партії, можливо, зсередини її позиції, але чи може сам стати він повноцінним політичним гравцем?
Ну, безумовно, він ж йшов в політику. Тобто, по суті, він йшов в політику, що би він там не розказував, і він став політичним гравцем, тому що люди такого рівня, вони мають, кожне їх слово має політичний вплив. Тому, очевидно, що амбіції в нього є. Він досягнув в технологічній сфері багато, і цілком можливо, що він хоче досягнути і тут. Ну, а тут же питання, знаєте, наскільки його вистачить, тому що ця його заява самовпевнена. Це абсолютно вираз надмірної самовпевненості, дуже відомого такого ірраціональної схильності людського розуму, коли він сказав, що без мене Трамп би не став. Ну, вибач, Трамп без тебе вже став колись президентом. І він і без тебе я от абсолютно впевнений став би. Але коли людина так думає, то, напевно, уявіть собі, яка в неї самооцінка і які за цим стоять амбіції. Тому, як я розповідав, і ця ідея, яку він висловив з новою політичною силою, цілком реальна. І хто знає, ну, знаєте, ну, вибачте, у нас в країні теж президент, якого ніхто не очікував на цій посаді, тому чому б і Маскові не стати президентом Сполучених Штатів?
Зрозуміло. Щиро дякую вам за ті думки, які прозвучали в нашому ефірі, за те, що знайшли можливість долучитися. Віталій Надурак, доктор філософських наук, професор університету Короля Данила, був із нами на зв'язку.